Зеленський про ТЦК. Давайте послухаємо, що він нам розкаже.
Є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів. Тощо є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування digital формату. В моменті мобілізації важливий момент демобілізації. Багато хто відвоював багато днів. Є люди, які 700 днів на полі бою. Я їм вдячний за захист нашої держави, я кожен українець. А вдячності замало, я вважаю, від суспільства. І треба справедливі ротації.